Головний казкар українського телебачення Петро Весклеров і його персонаж Дід Панас. У цьому образі він двадцять чотири роки поспіль вів вечірню передачу «На добраніч, діти», яка зробила його легендою українського телебачення. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Дякую усім за підписи і перегляди. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, а ми починаємо. Поїхали! Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата! Ця фраза звучала з телеканалів щовечора протягом більш як двадцять чотири роки поспіль. Людину цю називали дідом Панасом. Петро Юхимович Весклеров. Ім'я при народженні Весклер Пінхас Хаїмович. Народився десятого червня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у містечку Тальне Київської губернії, нині Черкаська область. Прізвище Петра Юхимовича зазнало змін під час війни з нацизмом. Це сталося під час перебування в нацистському фільтраційному таборі, щоб приховати єврейське походження. Про його дитинство відомо небагато. Були брати, були на війні, обох убили, батьки були розстріляні. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році у Тальному виступали актори Черкаського робітничо-селянського театру. І помітили учасника місцевого драмгуртка Векслерова і запропонували працювати разом. Так почалася його театральна кар'єра. Петро перебрався у місто Гребінка на Полтавщині, де став завідувати місцевим клубом. З початком війни актор опинився у військовому театрі на Південно-Західному фронті, але згодом потрапив у полон. Прізвище у полоні вдалося змінити і втекти з табору до вже окупаційного Києва, де Векслеров влаштувався на роботу на залізниці і організував новий драмгурток. Потім переїхав до Луцька, робота в Волинському музичному театрі у тисяча дев'ятсот сорок шостий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий роки. У Луцьку він одружився, у нього народився син. Урешті-решт кінороби помітили колоритного персонажа та запросили його працювати на кіностудії Довженка. Векслеров повертається до Києва. Ось так він опинився в Києві. А ви, якщо хочете почути розповідь про когось з відомих людей, пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал. Наприкінці п'ятдесятих років на українському радіо почала виходити вечірня дитяча програма. І коли ведучий за віком став потребувати партнера, повернувся дід Векслеров, який з часом став постійним ведучим під псевдонімом Дід Панас. Коли в українців з'явилися перші телевізори, діда Панаса було вирішено перенести на екран. На кастинг прийшло близько двохсот осіб, з-поміж них якого обрали Петра Весклерова.
Робота була динамічною. Вранці сценарій, увечері п'ятнадцять хвилин прямого ефіру. У випусках він з'являвся на тлі побутової української хати, у вишиванці, яку приносив сам з дому. Сам писав сценарії передач і тексти казок. А також зачитував листи від дітей і вітав їх з днем народження. Через свою сорочку та українськомовні казки дід Панас нерідко потрапляв під роздачу на тлі боротьби радянської влади з нацизмом. Листів на телестудію приходило дуже багато, тому що Петро Юхимович не грав, а по-справжньому жив у кадрі. Під час зйомок з Весклеровим траплялися курйозні ситуації, але достеменність встановити неможливо. Лише за кількістю чуток і історій можна сказати, що казкар дід Панас на очах перетворився на фольклорного героя. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році діда Панаса таки звільнили. За однією з версій програму хотіли замінити чимось другим. За іншою версією, Весклеров після класичної фрази «На добраніч вам, малята, любі хлопчики і дівчата» сказав дещо друге. Остання вечірня казка з дідом Панасом відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році сімдесятисемирічний актор вийшов на пенсію. Помер дід Панас вкрай невчасно, якраз між Новим роком і Різдвом, п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Йому стало погано, незабаром він помер у лікарні, похований у Києві на Байковому кладовищі у Колумбарії. Ось така розповідь про заслуженого артиста України Петра Весклерова. Усім гарного дня. До зустрічі!